Я хочу, щоб ви послухали ці два звуки і сказали, який з них вищий. Отже, це звук А, а це звук Б. Як на мене, звук А чітко вищий, але це дивно, тому що звук А – це просто синусоїда з частотою сто герц. Звук Б мав ту ж саму частоту сто герц, а також сто п'ятдесят герц і двісті герц. Тож ми додали вищі частоти, але звук став нижчим. Як це працює? Існує думка, що наші вуха сприймають частоту вібрацій у довкіллі в діапазоні від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Але слух – це значно складніше явище. У цьому відео ми розглянемо низку аудіоілюзій, які ілюструють, як насправді працює наш слух. Більшість цих ефектів працюватимуть на телефоні чи ноутбуці, але якщо у вас під рукою є навушники, рекомендую одягнути їх для повноцінного враження.
Отак. <laughs>
Це інструмент для всього тіла.
Безумовно, так.
Це орган у Сіднейській ратуші. Коли його побудували у тисяча вісімсот дев'яностому, він був найбільшим органом у світі. Я ніколи цього не знав, але органи мають звучати так, наче багато різних інструментів грають одночасно.
Орган – це як оркестр з однієї людини. Як флейта, правда?
Так.
Чутно? Порівняйте з трубою. А це гобой. Можна почути тембри різних інструментів. Можемо зайти всередину органу.
Так можна?
Так, ходімо.
В органі є низка труб для кожного інструмента, що видають різні ноти відповідного інструмента.
У цьому органі вісім тисяч труб.
Вісім тисяч?
Вісім тисяч, так.
Навіщо так багато?
Для різного оркестрового звучання.
Те, що ви бачите ззовні, є лише крихітною частиною органу. Ого, гляньте на це!
Ха-ха.
Вони всі заховані тут.
Так, усі тут. Є дерев'яні, є металеві, з резонаторами внизу. Для таких пронизуючих металічних звуків.
Неймовірно.
А ці дерев'яні звучать глибоко, як флейта.
То це як клавіатура.
Клавіатура, так, правильно, клавіатурна схема труб.
Ви так цікаво граєте, стоячи.
Коли вібрують дві труби однакової довжини, вони обидві грають ту саму ноту. Тому що вони обидві виробляють однакову основну частоту, яка є найнижчою і зазвичай найвищою амплітудою вібрації. Але якщо труби зроблені з різних матеріалів, вони звучатимуть по-різному. Тому ви можете сказати, що це різні інструменти, адже кожна з них видає свій власний набір вищих частот, які називаються обертонами. Вони не такі гучні, як основні, і ми не чуємо їх окремими тонами, але вони впливають на якість звуку, який називається тембром. Завдяки цьому можна відрізнити трубу від, скажімо, флейти. Вони мають обертони різної частоти і відносної амплітуди. Для багатьох інструментів найпоширенішими обертонами є цілі числа, кратні основній частоті. Вони відомі як гармоніки.
Якщо це основна нота, то разом з нею ви почуєте ось це. Усі ноти знаходяться в межах основної.
Гармоніки можуть знадобитись, коли треба зіграти дуже низькі ноти. Орган у Сіднейській ратуші один з двох у світі, що має трубу довжиною шістдесят чотири фути.
Вона настільки велика, що її довелося зігнути.
А де вона є? На неї можна глянути?
Ну, це хороше питання, я не знаю. <laughs> Мала би бути тут.
Хе-хе-хе. А ось якийсь величезний шматок дерева.
О, так.
Може, це вона? Ця труба видає звук частотою вісім герц.
На цьому рівні ви радше відчуваєте звук, аніж чуєте. Якось так.
Найнижча частота для більшості великих органів шістнадцять герц, що знаходиться на межі людського слуху. Але для цього потрібна тридцятидвофутова труба, яка є завеликою або дорогою для більшості. Де знаходяться тридцятидвофутові?
Ну, вони...
Попереду?
Це ті, що попереду. Ось вона.
тридцять два фути?
Так.
Це майже десять метрів.
Майже десять метрів, так. Звідси трохи страшно думати про це.
В Європі вісімнадцятого століття жив популярний органіст Георг Йозеф Воглер. Він хотів гастролювати цілим континентом, але для цього потрібно було створити портативний орган, який можна було б брати з собою в дорогу. Очевидно, що він не міг тягати з собою величезну тридцятидвофутову трубу, необхідну для відтворення шістнадцятигерцової частоти. Тож як йому вдалося створити низькі частоти, які роблять орган таким насиченим? Воглер зрозумів, якщо він гратиме шістнадцятигерцові гармоніки, використовуючи коротші труби, людський мозок відчує потрібний відсутній звук.
Ти б зміг так зіграти, щоб послухати?
Так, звісно, квінта – це найпоширеніший фундаментальний інтервал. А зазвичай квінту використовують разом із шістнадцятифутовим регістром. І тоді виходить більш низьке звучання. шістнадцятифутовий регістр?
Це кумедно, бо ти додаєш її, а я не чую, як вона піднімається вгору. Ти граєш на квінту вище.
Так.
Але я чую, як вона падає.
Так.
Ти витягаєш її, і я такий: о, нота впала.
Так. У цьому й фокус, так.
На початку відео звучали два звуки, один на частоті сто герц, а другий складався з гармонік п'ятдесят герц. Отже, ви насправді чули цю основну частоту, хоча її там не було. Таким чином, вищі частоти разом можуть звучати нижче, ніж низькі частоти, якщо вони є гармоніками низької ноти. Насправді, це може бути не таким дивним, як здається. Якщо розглянути хвильову форму гармонік, то можна побачити, що додавання вищих частот змінює період звуку. Він стає довшим і фактично збігається з періодом відсутнього основного тону.
І якщо відтворити деякі з цих гармонік, то можна отримати більше басів у звучанні.
Отже, ідея в тому, що можна грати гармоніки і чути основний тон, навіть не граючи основний тон.
Саме так. Правильно, так.
Отже, звуки різної частоти можуть поєднуватись, створюючи ноти, яких там немає. Але є дещо ще більш дивне.
Hello! It's me, Mario!
У Super Mario шістдесят чотири є сходи, які нескінченно тягнуться вгору. Гравці не можуть піднятись, поки не зберуть достатньо монет. Тепер уважно послухайте музику. Звучить так, ніби вона постійно підіймається і підіймається і підіймається вгору так само, як нескінченні сходи. Це ілюзія тону Шепарда, і ось як він звучить окремо. Постійно зростаючий тон неможливий, позаяк ми не можемо почути нічого за межею двадцяти тисяч герц. І все ж цей звук звучить, постійно зростаючи. Хитрість полягає у тому, що тон Шепарда – це не одна нота. Він складається з декількох частот, розділених октавами. Усі ці частоти зростають, але водночас змінюється їхня гучність. Високі ноти стають тихішими, а низькі – гучнішими. Високі ноти незабаром зникають, а нові низькі вливаються в них. Це створює ілюзію постійно зростаючого звуку, наче аудіоверсія барбершопського стовпа. Тон Шепарда також може викликати емоційні або фізичні реакції. Дослідження шістнадцятого року встановило, що після прослуховування цих звуків люди відчували нервозність, тривогу та занепокоєння. Можливо, саме тому під час напруженої сцени бомбардування у фільмі «Дюнкерк» звучить тон Шепарда в музичному супроводі.
Сподіваюсь, це вас не збентежить, але я хочу, щоб ви спробували відгадати, що це за відома мелодія, у якій всі ноти залишились тими самими, але перемішані у різні октави. То що, впізнали мелодію? Тоді ось розшифрована версія. Тепер, коли ви почули це, спробуйте послухати попередній варіант. Цікаво, що коли я вдруге почув зашифровану мелодію, вона здалась мені очевидною, хоча з першого разу я її не впізнав. Наш мозок знаходить закономірності і в випадкових звуках. Ось ілюзія фантомних слів, яку створила доктор Діана Дойч. Послухайте і спробуйте зрозуміти, які там звучать слова. Можете написати в коментарях, що саме ви почули. Коли з одного динаміка лунає одне слово, а з іншого в той самий час лунає інше слово, на думку Діани Дойч, оскільки звуки змішуються перед тим, як потрапити до ваших вух, ви отримуєте купу звуків на вибір і можете складати слова в уяві. Багато з того, що ми чуємо, залежить не від частоти звуку, а від того, як наш мозок його обробляє. Коли доктор Дойч відтворювала цю ілюзію перед іспитами, студенти чули слова «я тупий», «я втомився» або «немає часу». Але ми можемо налаштувати мозок на те, що ми хочемо почути, скажімо, за допомогою тексту. Ось відома футбольна кричалка. Скоріш за все, ви почули те, що прочитали на екрані. Це називається мондегріни, на честь помилково почутого рядка з вірша. Вони вбили графа Амурея і леді Мондегрін. Але насправді у вірші граф помирає на самоті, а вбивці кладуть його на траву on the green. Іноді мондегріни виникають через неправильно розділені слова, наприклад, коли ви чуєте Pulitzer Prize замість Pulitzer Prize. Знання діалектів допомагає краще розпізнавати слова. Наприклад, британські футбольні фанати почують кричалку «Це сором». А американські фанати можуть цього не почути. Ще дивовижно, як непомітні візуальні сигнали впливають на те, що ми чуємо. Що я кажу у цьому відео?
Bear, bear, bear.
Якщо ви почули слово bear – ведмідь, то це правильно. А яке слово я кажу ось тут?
Bear, bear, bear.
Я певен, ви почули fair. Чесно, але якщо ви прослухаєте ці два шматки, не дивлячись на екран, то зрозумієте, що це абсолютно однаковий звук. Ми лише змінили рух губами. Зараз я увімкну ці два відео одночасно, а те, яке слово ви почуєте, буде залежати від того, куди ви дивитесь.
Bear, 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 bear.
Отже, те, що ми бачимо, впливає на те, що ми чуємо, і навпаки. Якщо дивитись на ці кульки без звуку, то здається, що кожна летить у свій бік. Але якщо додати в потрібний момент звук, то ми побачимо, що вони відскакують одне від одного. Те, що ми бачимо і чуємо, взаємопов'язане, адже в реальному світі відчуття доповнюють та коригують одне одне. Але якщо немає ніякої візуальної підказки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих авіадиспетчери спілкувались з кількома пілотами одночасно в одному приміщенні. На жаль, повідомлення від усіх пілотів лунали з одного динаміка, і через те, що вони накладалися один на одного, було дуже важко виокремити лише один голос. Тому дослідники почали вивчати так званий ефект коктейльної вечірки, коли із загального шуму треба фокусуватись на одному голосі. Більшість з нас може зробити це без особливих зусиль, але як? Це як взяти запис усієї вечірки і виокремити певну хвильову форму голосу. На шляху до ваших вух звукові хвилі накладаються одна на одну, тож це складне завдання. Якщо знаєте англійську, спробуйте розпізнати, хто говорить про політ. Мені здається, це дуже складно, але якщо спершу почути саме цей голос, то далі прослідкувати за ним буде простіше. Ви можете передбачити, які слова будуть наступними, виходячи з контексту та структури мови. Ще один спосіб зосередитись на одному голосі – це визначити, звідки голос надходить. Послухайте ще раз і зосередьтесь на пілоті, який звучатиме ліворуч. На коктейльній вечірці ви можете зосередитись на своєму другові, ігноруючи звуки, що доносяться з інших місць. Зрозумівши це, дослідники закликали транслювати різних пілотів через різні динаміки, розташовані по всій диспетчерській кімнаті. Це дало змогу авіадиспетчерам краще налаштовуватись на свого пілота.
Друзі, двадцять четвертого і двадцять п'ятого травня пройде інтенсив дубляжу у Львові на студії двадцять ка Production. Тож не зволікайте, реєструйтеся, усі, хто не встигли минулого разу, можуть долучитися цього. Там буде мовлення, буде багато практики дубляжу, буде арізонка і, відповідно, буде класний настрій. Тож чекаю вас. Але як нам насправді визначити джерело звуку? Ну, я закрию очі і попрошу дружину ходити навколо мене і плескати в долоні в різних місцях, а я спробую вказати, звідки лунає звук. Тож спробуємо. Зазвичай ви можете визначити звук з точністю до одного-двох градусів. Є чотири параметри, які допомагають визначити місце знаходження звуку. Ну як?
Ідеально.
Перше – це гучність. Звук праворуч від мене буде гучнішим у правому вусі, ніж у лівому, тому що голова кидає звукову тінь на ліве вухо. Друге, ця звукова тінь більше приглушує високі частоти, ніж низькі. Це нагадує вечірку, яку організовує ваш сусід. Ви не можете почути високі частоти, наприклад, текст пісні, але добре чуєте баси, тому що низькі частоти краще долають відстань та перешкоди. Третє – затримка. Звуку потрібно півмілісекунди, щоб пройти через вашу голову, тому звук доходить до одного вуха раніше, ніж до іншого. Послухайте сигнал ліворуч, а тепер праворуч. Якщо паузу між двома сигналами зробити коротшою, сигнали перестануть звучати як відлуння і вийде один звук, що лунає ліворуч. Четверта ознака, яка допоможе нам визначити джерело звуку, це точка циклу хвилі, в якій звук потрапляє до кожного вуха, або фаза хвилі, її максимум або мінімум. Фаза хвилі в одному вусі зазвичай відрізняється від фази в іншому вусі. Але виникає проблема, коли звук знаходиться прямо перед вами, позаду вас або будь-де на вертикальній площині, що проходить через центр вашої голови, тому що відстань від звуку до обох вух однакова, і ці чотири ознаки не дуже допомагають. Сови вирішують цю проблему за допомогою асиметричних вух. Ліве вухо у них розташоване нижче, ніж праве, тому звуки знизу гучніші у лівому вусі, ніж у правому. Люди зазвичай мають симетричні вуха, але їхня форма теж має значення. Це зовнішня частина вашого вуха, саме те, що ми називаємо вухом, технічно це вушна раковина. Залежно від місця розташування і частоти звуку, він буде відбиватись від цих горбиків і нерівностей і потрапляти всередину вуха, фактично до барабанної перетинки.
І різні частоти під час цього змінюються по-різному залежно від їхнього місцезнаходження. Щоб виміряти це, вчені розмістили у вухах крихітні мікрофони і з'ясували, що звук з частотою шість тисяч герц, що знаходиться над вами, посилюється на десять децибел, але той самий звук під вами буде послаблений на десять децибел. Ці показники залежать від унікальних хрящових горбиків і виступів у вусі. Отже, вуха кожної людини мають унікальну криву відгуку на різні частоти з різних місць. І протягом життя наш мозок вивчає, як різні частоти відбиваються від наших вух, і використовує цю інформацію для визначення джерела звуку. У кожної людини унікальна форма вушної раковини. Але що буде, якщо вона зміниться? У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому вчені помістили маленькі формочки у вуха учасників дослідження, змінюючи форму раковини. Ось дані одного суб'єкта. Рівна сітка показує, звідки насправді надходили звуки. Крапки – це здогадки суб'єкта, звідки вони надходять, а викривлена сітка – це середні значення цих здогадок. Якщо до початку дослідження вони досить добре визначали розташування звуків, то після зміни форми їхні здогадки стали просто жахливими. Але з кожним днем учасники дослідження звикали до нового сприйняття звуків і починали краще визначати джерело звуку. Тобто до таких змін мозок може пристосуватись. А після того, як форми прибрали, учасники без проблем повернулись до старого звичного слуху. Форма вушної раковини настільки важлива для занурення у віртуальну реальність, що такі компанії, як Apple і Sony, сканують вуха користувачів, щоб створити персоналізоване просторове звучання. З давніх давен люди намагалися опанувати та посилити здатність визначати джерело звуків. У тисяча вісімсот вісімдесятому професор Альфред Мейєр представив топофон – пристрій для визначення місцезнаходження кораблів у тумані. Він складався з двох регульованих слухових конусів. Змінюючи відстань і кут між ними, моряки могли визначити напрямок корабельного гудка. На жаль, користі від нього було мало, оскільки звукові хвилі взаємодіяли з туманом. Але під час Першої світової виявляти бомбардувальники, що наближались, було дуже важливо. Тож для підсилення сигналу розробили спеціальне обладнання – звукові дзеркала. У Британії станції звукових дзеркал координували свої дії, щоб виявляти ворога за п'ятнадцять хвилин до його появи. Але оскільки літаки стали швидшими, звукові дзеркала втратили ефективність, а після винайдення радару від них взагалі відмовились. Але навіть якщо технологія застаріла, конструкція залишалась актуальною. Команда розробників радарів використала ту саму ідею координаційної станції, що була розроблена для звукових дзеркал. Пов'язані між собою радіолокаційні станції були критично важливим елементом оборони у битві за Британію.
Це вокс Анджеліка або ангельський голос. Коли дві труби трохи розстроєні, з'являється пульсуючий ефект у звучанні. Це добре чути, якщо порівняти з чистими тонами. Ось, наприклад, хвиля на частоті двісті шістдесят один герц. А ось хвиля двісті шістдесят три герца. Коли звучать обидва ці тони, хвилі компресії та рефракції взаємодіють одна з одною, іноді піки збігаються і звук стає гучнішим, а коли пік збігається на мінімумі, звук зникає. Оскільки різниця між частотами становить два герци, ви чуєте два посилення звуку щосекунди. Це називається биттям. Тепер биття чути дуже чітко. І це логічно, коли дві хвилі накладаються в повітрі. Але що станеться, якщо в одне вухо потрапить звук з частотою двісті шістдесят один герц, а в інше з частотою двісті шістдесят три герца? Що ви чуєте? Ці тони так і не вступили у взаємодію, але ви все ще чуєте ледь вловиму пульсацію. Ваш мозок працює зі швидкістю, що відповідає різниці фаз, яка викликає відчуття пульсації. Коли мозок змішує ці частоти разом, це називається бінауральними ритмами. Можливо, ви вже чули про них, позаяк дехто на Ютубі стверджує, що вони можуть покращити концентрацію уваги або пам'ять. Але згідно дослідження дві тисячі двадцять третього року нічого точно сказати не можна і необхідні більш стандартизовані методи тестування. Звукові ілюзії – це не ознака того, що наш слух несправний. Світ – безладне галасливе місце, і мозок розробив складні методи боротьби з невизначеністю. Прогалини заповнюються минулим досвідом або очікуваннями. Якби мозок не робив цих підсвідомих коригувань, коктейльна вечірка завжди була б суцільним безладом. Аудіоілюзії демонструють нам, де наше сприйняття помиляється, але система в цілому працює досить добре. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал. І, звичайно, не забудьте задонатити на РУСОРІЗ, а також підтримати проєкт «Мова» на Монобазі. Дякую.